Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 30 травня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 986 080 особин за добу 1140, танків 10 865 одиниць за добу 1, бойових броньованих машин 22 647 одиниць за добу 2, артилерійських систем 28 421 одиниця за добу 35, реактивних систем залпового вогню 1398 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1172 одиниці за добу 1, літаків 372 одиниці, гелікоптерів 336 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 38 070 одиниць за добу 71, крилатих ракет 3265 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 50 089 одиниць за добу 74, спеціальної техніки 3902 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!